Біла лілея. Автор Дмитро Ткач. Читає Валентина Виноградова. Маленька річечка утворила на повороті велике плесо. Тут вода майже не рухалась. Тільки зігнуті всі в один бік довгі стебла латаття свідчили про те, що вода ледь-ледь ворушиться. Навколо стояла тиша. Ні вітру, ні співу пташини, ні навіть людського голосу, який часом лунає там, де його й не ждеш. Я сидів на зеленому килимі моріжка біля плеса і дивився у воду. Перед моїми очима біля ніг було перекинуте у воді небо із рожевими пухнастими хмаринками, а в ньому високі кучеряві дуби, стрункі й горді сосни, густі верби. З берега у воду зазирали, мов малі діти, кущі ліщини та верболозу. Плесо здавалося бездонним, як і саме небо. На воді лежали широкі темно-зелені листки латаття, а поміж них жовтіли голівки лілей. Ці жовті цяточки чомусь здавалися тут зайвими. Жовтий, якийсь восковий і мертвий колір не пасував до голубого плеса і буйної зелені, що була навколо. І раптом я побачив серед жовтих одну білу лілею. Вона не стирчала, як її жовті сусідки, а вільно лежала на воді. Її зелені черенці були, як добрі ласкаві руки, що обережно і турботливо тримали вінчик білих пелюсток. Кожна пелюсточка була окремо від інших, але всі разом вони утворювали таку дивовижну гармонію форм і фарб, що не можна було відірвати очей. Ця біла лілея була немов ясний вогник серед темної ночі, немов єдина зірочка в синьому небі, немов миле обличчя серед інших байдужих тобі облич. Я дивився на білу лілею і почував, що з кожною хвилиною вона все дужче хвилює мене і нестримно вабить до себе.
Серце гучно і тривожно стукотіло. Кожна жилочка гаряче пульсувала, ніби мені скинули з плечей 20 років. Зірвати, зірвати квітку, подумав я, нехай мої руки відчують її ніжні, як сама молодість, пелюстки. Нехай я притулю до своєї щоки оту холодну і безмірно звабливу красуню. Вже одяг мій лежить на березі, а я все глибше заходжу у воду. Мої ноги заплуталися в густому куширі, в'язнуть у грузькому дні, але я йду. Вода сягає вже до грудей, до пліч. Важче стає рухатися вперед, стеблинки слизького куширю, мов гади, обвивають тіло, хапають мене за ноги, за руки, тягнуть донизу. Але я йду. Перед моїми очима біла лілея, розкішна чарівна квітка, що вільно і невимушено лежить на тихій і теплій воді. Раптом мої ноги провалюються. Тут глибоко, а кушир ще дужче обплутує всього мене, ніби я потрапив у густу сітку. Може, повернутися? Може, небезпечно отак брести вперед по незнайомому плесу? Ні, не вернусь. Я йду далі, порушую тиху гладінь води, хоч відчуваю, що по моєму тілу пробігає неприємний морозець. Ніде нікого, тільки я та вода, та слизький кушир, що немов щупальцями обмацує моє тіло. Нарешті я біля квітки. Ось вона, біла лілея. Зараз я простягну руку, потягну квітку до себе, і нічого не лишиться на воді. Тут буде так пусто, ніби ніколи й не існувало цього живого вогника. А біла лілея буде в мене на долоні. Я обережно винесу її на берег і...
І тут мене вжалила думка. А для кого? Так, так, для кого я її винесу на берег? В чиї руки передам оцю пишну, ніжнолисту, живу, трепетну красуню? Чи варто зривати її тільки для того, щоб самому втішитися цією дивовижною вродою? Ні, вона жде інших рук, молодих, гарячих і дужих. Вона жде, щоб її цілували не мої, а інші губи, полум'яні і трепетні. Я повернув назад, до берега, кволо, повільно одягнувся і пішов геть, заглиблений у свою самотність. Зненацька веселий дзвінкий сміх і розмова вивели мене з самозабуття. Ішли двоє – хлопець і дівчина. «Он наша лілея!» – вигукнула дівчина. «Глянь, вчора вона ще тільки розпускалася, а сьогодні вже зовсім розквітла», – відповів їй хлопець. «Зірви її для мене!» – знову пролунав дівочий голос. Кущі і дерева ховали мене від очей цих молодих людей, а мені їх було добре видно. Юнак сильними красивими рухами скинув з себе одяг, лишився тільки в плавках, що підкреслювали, відтіняли його туге бронзове тіло. Це тіло майнуло в повітрі, сколихнуло воду і легко попливло до квітки. Хлопець не роздумував, як я. Він занурився у воду і зірвав лілею під самий корінь, а потім, хлюпаючись та сміючись, виліз на берег. Дівчина, захоплена красою його тіла, блиском його очей, підбігла до нього, взяла квітку в руки і притиснула її до щоки. Та хлопець, граючись, знову забрав у своєї коханої білу лілею, відірвав зайве стебло і причепив квітку до дівочих кіс. Лілея закрасувалася, забіліла у волоссі дівчини ще дужче, ніж на воді. Це їхня квітка, подумав я, і як добре, що я її не зірвав. Хлопець і дівчина пішли. Я ще довго чув їхню розмову, їхній сміх. На голові у дівчини, мов зоря, ясніла біла лілея. Мені було і сумно, і радісно.